Це ще не все. Я ще ось таку купила маячню. І зараз будемо з вами розпаковку робити. Я тут вже трошки рилася, підглядала. І оце в мене. Так, подивимося тепер разом. Значить, що я вам скажу? Пахне просто землею. От просто земля. Це взагалі можна в руки брати? Якийсь жах. <laughs> От що це я купила? Це ж таки в мене інтерес. Воно мені треба. О, Господи. Ну, не знаю, вугілля, земля. Воно земля, просто земля, як закопали яйце в землю. Немає що робити з яйцями. Взяли, перевели. Тут приїхала писанкарка, забракувала. Ну, це просто земля, люди добрі. Раз вже закопали, так нащо було викапувати. Може б, щоб виросло там. Було б не одне яйце, а 3, 4. <laughs> Ой, це ж треба його витерти. Зараз я вологу серветочку візьму. Не подумала, що це треба мити. Ні, я зроблю, я піду помию. Поставлю на паузу. Помила. Ну, не знаю. Булькає. Що вони хотіли цим сказати? Взяли яйце, вибачте, обісрали, щоб я помила. Що, ну, пробуємо. Як ви думаєте, що там? М? Напишіть в коментарях. Взагалі не розумію, що це за маячня. Воно крутиться, як варене. Але воно болтається, воно не варене.
Таке міцне шкаралупа. О. Ого. Боже, воно просто сире, наше було оце його яйця морочити. <laughs> Ну, бред, нащо це було робити? Людоньки добрі. Взяли, закопали, вирили, дали мені помити за гроші, щоб я ще за це заплатила. Ой, люди, будь ласка, поширте це відео, мені трошки компенсувати витрати. <laughs> Монетизація працює.